Хто сіяв біль, той біль несе. Хто всіх забув, того забудуть. Хто все віддав, той має все. Хто не судив, того не судять. Хто щось шукав, той щось знайде. Хто щастя хоче, не шукає. Хто вище всіх літав, впаде. Хто впав, той вище всіх літає. Хто знає, той завжди мовчить. Хто вчить усіх, той сам не знає. Хто все здобув, той втратить вмить. Хто цінить мить, той здобуває. Хто сам новий, той йде в нове. Хто прив'язався, йде в минуле. Хто хоче жити, той живе. Хто гнув своє, того погнуло. Хто любить, той осмислив суть. Хто голий, той завжди в одежах. Хто був собою, просто будь прекрасним, істинним, безмежним. Дякую.